Нарешті той день настав, що я вже зареєструвався на O L X, бо в коментарях дуже було багато мені написано, як придбати мою продукцію. Підемо, сходимо до пасіки. Зараз погода така, що аж приємно вийти після тої жарких, жарких днів. Добре, пішли. Всім привіт! Дочекалися ми, що на небі вже темно. Після тої, тої жари, яка нас мучила, моїх бджілок на моїй пасіці, такій лісовій. Підемо ще до них. Їм теж таке, також така нагода випала розслабитися після того сонця, хоч їм в лісі і було не так жарко. А це то знімаю ролик свій, бо вийшов, так я його і назвав, що <laughs> O L X добро чи то, чи то зло. Бо виходу другого нема, експортери душать, мед по ціні сахара. <laughs> Та й що робити? Що робити? Так що, друзі, дивіться, чи пасічники, бачите мене, щось, щось рішайте. Я теж рішився, ніколи того не робив, ні O L X, завжди з клієнтами працював. Ну, але ви знаєте часи зараз, які ця війна. І, і ці ціни, і не так люди вже то й беруть. Так що я зараз і продукцію покажу, яку на O L X виставляю з моєї лісової пасіки. От, он моя й там хатинка в лісі. Затишно, затишно там. А ой, у мене тут і мед такий, і весняний, який він добрий. То перші первоцвіти, ранній розвиток сімей. От. Та й несуть вони дуже добре несуть із пролісків, із білих, із синіх, отако, із мати-мачухи, із медунки, з рясту. От. Там і малинка, ту, що я в роликах показував, збирав, відправляв на Германію і Швейцарію, перетерту з медом, з горішками. Ще просять мене, щоб я рябіну цю чорну, а як то рябіна по-українськи? Ой, забув вже. Також зробив тут моїм знайомим, таке відеречко хочуть також на Чехію відправити. Та й я ще й раніше і суницями робив, то як були тут суниці лісові, то просто супер. Але зараз, що я вам хочу сказати, такі часи, треба працювати, працювати кожний день. Є роботи дуже багато. Мої лежачки, ото я так вже трохи старенький, мені з ними легше, та й мені мед з них подобається, бо тако як з весни принесли весняний, потім і акація, і потім і липка, і воно десь в рамочках остається, і потім все воно до кучки, і виходить такий поліферний мед. Мед. Блядь, блядь, по-русски щось ляпнув, дурний. О, та й лежачки, та і в мене там і корпусні є, то вже до поліферного меду. Там вже легше його зібрати, самі рамки можна в корпусах піджати на ту акацію, щоб занесли. В цьому році добре в нас було. І акація, дощів не було. Липка то взагалі супер, у мене цілий ліс тут липи. Ну, правда, мішаний ліс, но Не згоріла липа, не було високих температур, але підемо зараз до моєї хатинки лісової, покажу свою продукцію, яку я вже виставив на O L X, бо дуже багато людей вже й мені в коментарях хочуть замовити. А з тим O L X і роботи було багато. Та ще не знав, як робити. Я собі тут в лісі, лісний. <laughs> Добре, пішли до хати. О, прийшли ми з моєї лісової пасіки в хатинку мою лісову. Тут прохолода, навіть під сорок було. Тут ліс, з ліса прохолода. Дуже добре йде сюди. Якось пережив ті температурні режими. Хто вже бачив мої ролики на YouTube, які тільки теж я недавно відкрив. Щось там є й добре, і недобре, але мене до цього так і говорили, що не реагуй, нерви бережи. <laughs> Про мою продукцію. Бо ви дуже багато питань задавали, як то її купити, як той мед купити, як ту малинку перетерти, що я теж показував і відправляв на Штутгарт і Берн. Ту малинку, яка перетерта з горішками, з медом, цим лісовим, весняним. Гарбузик, насіння, мигдалька, лісові горішки, що то я заливав, ставив на розпорочки, заливав медом, робив охладитель в коробки тирса, щоб то воно запаковано їхало в далеку дорогу. Жодних питань з перевізником нема. Нова пошта до Західної України, а там на них налажені бусики на всі країни. Бо вже і на Чехію є питання, по Україні є питання, а по Україні вже і неустойку маю людині. Не грошима, бо він третій день хоче отримати ту малинку, перетерту з тим всім, той мед всередині. А не мав я того, того часу, щоб того все зробити, з тим O L X, з тими ку ар-кодами, з тим всім. Роботи дуже багато. А я йому неустойку, да? Я йому сам предложив неустойку, я йому так і написав. Набір трав. Безкоштовно. То йому буде добре. Все приїде запаковано, так як я вам показував, в ящику, тирса, в холодильнику охлажденная, все охолоджена, опять я по цій підерській мові сказав. Ой. І то я вам в ролику ви бачили, як мій той мед підробляли, що мені прийшлося ось до ці печатки робити, сергуч, пломби ставити, то все обтягувати, куча замороки мав, але я Якось мені хочеться, щоб мою продукцію люди пробували, бачили і жодних проблем не було. Я і так пакую, і так, з пломбою, і без пломби, то ми все можемо обговорити і всі питання вирішити. Саме головне, що я вже зв'язав цей O L X до кучі з Q R-кодом і з тим всім остальним. Я надіюсь, що жодних цих проблем якихось не должно бути. Я знаходжуся тут, ви знаєте, село Петрик, Ліпнянський район. Люди мене знають, я тут собі лісовий в лісі. <laughs> Так як в першому ролику я написав, що ви дуже цікаві, про вас в селі говорять, що ви ці равлики їсте, голуби ловите, за зайцями бігаєте. <laughs> Таке в селі говорять. Ну, мені то цікаво все, мені все цікаво. Десь щось люблю експериментувати, щось робити, але роблю так, щоб то сподобалось людям. І я надіюсь, зайдете ви на O L X, знайдете Лісова пасіка, Дикий — це мій псевдонім, <laughs> там буде моя фамілія. І все ми порішаємо. Все буде добре. До нових зустрічей!